Добрий день! Прогноз погоди на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Київ радує сонцем, близько двадцяти чотирьох градусів, вологість п'ятдесят відсотків, без опадів. Прогуляйтесь по Подолу або відвідайте майстер-клас із гончарства в Музеї українського декоративного мистецтва. Львів має двадцять градусів, частково хмарно, шістдесят відсотків вологість, з п'ятдесяти відсотків ймовірністю дощу нуль цілих п'ять десятих міліметра. Зайдіть до Дзиги для джазового вечора або насолодіться прогулянкою в Стрийському парку. Одеса тепла, двадцять шість градусів, вологість шістдесят відсотків. Відпочиньте на пляжі Дельфін або сходіть на екскурсію в катакомби. Харків із двадцятьма трьома градусами, сонячно, п'ятдесят відсотків вологість. Гуляйте по парку Горького або відвідайте музей космонавтики. У спеку, особливо в Одесі, пийте багато води і захищайтесь від сонця. У Львові візьміть парасольку на вечір. До побачення!